Вітаю всіх, мене звати Катерина Ботвінік, я в команді проєкту «Ліс рук», і я запрошую до нашого чарівного лісу прекрасну психологиню і психотерапевтку Діану Житню-Кебас. Діанко, ми дуже дякуємо тобі за те, що ти погодилась з нами поспівпрацювати і проконсультувати нас, і це для нас честь і радість.
Дякую.
Давай сьогодні поговоримо про те, як надавати підтримку екологічно, тобто так, щоб ні той, хто її надає, ні той, хто її готовий прийняти, не були, щоб їм не було боляче, щоб вони не були поранені в кінці кінців і розчаровані. А це взагалі важка тема, бо насправді, коли людина жадає надати підтримку, вона зазвичай має в голові якісь певні очікування, певну картинку того, що вона вважає підтримкою. І якщо так непідготовлено взяти е, людину, яка погодилась, сказала, ну окей, я, може, дійсно готовий, готова прийняти підтримку і навалити оце все зверху <laughs> швиденько, то може бути дуже боляче, причому всім.
Важливо, щоб ця зустріч не перетворилася на зустріч, е, покупця в магазині і консультанта по товару, який підходить і каже: давайте я вам допоможу, може вам чимось допомогти? А тут от цей товар дуже класний, беріть його, вам точно треба. Це може бути просто знайомство, бесіда безпосередньо із волонтером, який прийшов на зустріч з запитом бути корисним. Тому що запит є з двох сторін. З іншої сторони ми передбачаємо запит отримати допомогу, а з іншої сторони, з, зі сторони волонтера, це запит знадобитися.
От я приходжу на зустріч, я волонтер, переді мною сидить абсолютно незнайома людина. Ем, людині теж може бути ніяково, вона закрита, там, ну, там, вітається якось так не, не надто радо, да? Тобто не факт, що це будуть прям обійми. Так? А, з чого мені почати, як взагалі, яке перше слово взагалі тут сказати?
Мгм.
Здрасті, я Катя?
Да, це найкраще, чесно кажучи.
Да, <laughs> серйозно, клас.
Да, да. А чому, знаєш, тому що, е, ну, це правда. <laughs> Ми починаємо з правди.
<laughs>
Здрасте, я Катя, це найочевидніше, найпростіше. І це те, що, а, вже дає можливість якось почати розбиратися в ситуації. Типу, хто ти? Що мені до тебе відчувати? Чого я повинна тобі довіряти? Що ти від мене хочеш? І коли ти кажеш «Здрасте, я Катя», і починаєш про себе розповідати, інтуїтивно напруга спадає, тому що, ну, поступово спадає, тому що я, ну, мені не потрібно зараз відповідати, що мені треба, ну, типу, як адресату підтримки. Ти починаєш цю розмову, починаєш із себе, розказуєш про себе, про якісь свої там, не знаю, мотиви, цінності.
Ну, розкажи, розкажи про себе, щоб був приклад, тому що, знаєш, розповідати про себе теж можна.
Давай, давай, давай.
Мене звати Ботвінік Катерина Олегівна, я народилась дванадцятого червня, <laughs> там,
Ну, це точно е, не розказувати не як в паспортному столі. Чому важливо бути живим на цим, на цьому виступі, в тому числі м, допускаючи якісь помилки, допускаючи, що може бути не ідеальна мова, тому що поруч з нами теж жива людина, і вона теж має відчувати себе живим. Це набагато краще відчувати поруч із простою теж людиною, з простою легкою, а не з ідеальним актором, який дикторською мовою проговорив.
Мгм.
І тепер, будь ласка, розкажіть про себе. Там, привіт, я Діана, я волонтер. Е, я в основному працюю в сфері психології, е, там, з дітьми, з дорослими, але м, я це робила в різних форматах. І в форматах організації таборів, і в школах, і, і в індивідуальних сесіях, і в групових тренінгах. У мене класно з комунікацією виходить. Тобто, якщо треба щось домовитися, з кимось переговорити, щось підказати. А ще я дуже допитлива, і у мене в голові купа рандомних фактів.
Ще раз. Як мені, як волонтеру, зазначити ціль свого візиту, ціль цієї зустрічі для мене? От навіщо я прийшла?
А от згадай, згадай, е, навіщо ти взагалі в цей проєкт прийшла? От коли ти е, приймала рішення долучитися, що тобою рухало?
А, коли несеться якийсь треш навколо, в нас війна, це суцільний треш, який несеться навколо. І, ну, неможливо лишатися для себе, ну, поважати себе і робити вигляд, що цього не існує, не помічати, ніяк не діяти, не відгукуватись. Мені для того, щоб поважати себе, потрібно в даній ситуації діяти. Діти, а можна сказати таке, що, ну, я впевнена, що і ви зі свого боку дієте десь і даєте мені зараз можливість діяти тут з вами, і це дуже круто, і я дякую за це.
Угу, да, можна. Або можна сказати, кожен діє на своїй території, щоб не апелювати конкретно до людини, а такою, типу, узагальненим форматом.
О, це класно.
Тобто можна казати ми, можна казати кожен, можна казати всі.
Ми всі, так, ми всі. Ну, тобто вся людина, яка приходить до мене на зустріч, адресат підтримки, вона так само надає послугу, як і я. Я надаю підтримку, а мені надають можливість надавати підтримку. І це не менше.
Знаєш, що я думаю? Е, я думаю, тут теж краще замінити особові форми дієслів на узагальнені. Тобто не ви мені дозволили, а у мене з'явилася змога. Я вдячна, що така можливість у мене є. Чому? Коли ми часто використовуємо особові форми дієслова до людини, ну тобто ви зробили щось, завдяки вам щось, акцентуємо увагу на людині, для неї це може відчуватися як певна відповідальність, яку вона не хоче на себе брати. Типу, та я нічого не робила для того, щоб вам, я, я не дозволяла вам.
Підсумуємо вступ, да? Тобто ми спочатку розповідаємо про себе, угу.
Так, підсумуємо цей вступ.
розповідаємо про себе, про коротенько, який у нас є досвід або скіли, типу суперсила, схоже на презентацію персонажа в грі. Типу, ось такий персонаж, він може те-то, те-то, у нього такий-то досвід, такі-то скіли.
І стільки-то здоров'я.
А... <laughs> Мотив, що привело в цей проект, це просто потрібно згадати от ті перші думки, коли з'явилася інформація про проект і чому мене туди притягнуло. Просто розказати про це. І третій пункт – вдячність або а, вираження якоїсь радості, вираження почуттів, а, типу задоволена, вдячна, що от з'явилася можливість допомогти і, ну, сподіваюся, зможу і вам допомогти.
Підтримка завжди краще, ніж допомога, тому що коли людина про себе каже, я потребую підтримки, це якось можна пережити, бо ми всі потребуємо підтримки. А сказати про себе «я потребую допомоги», є люди, які просто взагалі ніколи в житті не можуть про себе таке сказати, навіть в найгіршій, найстрашнішій ситуації. Тому я б от використовувала слово підтримка, тобто в нас є вже такі слова «я волонтер», «ви адресат». Адресат – це просто людина, якій надходить лист. Тобто це не той, хто там бідося, нещасний і потребує допомоги, тому що це не так. І знаєш, ми тут виставимо стільки всяких рекомендацій. Тут, мабуть, важливо теж сказати, що якщо ви не дотримаєтесь там всіх цих рекомендацій, це абсолютно окей.
Дякую. У мене от прям теж ця думка.
<laughs>
Все це можливо, нічого не трапиться, якщо кудись вступимо, і взагалі потрібен досвід, а для цього потрібно якраз спробувати. І кожного наступного разу буде все легше, все краще виходити.
Краще заповнювати флаєр при людині чи заздалегідь.
Комусь важливіше і, ну, надійніше буде це зробити вдома і розказати про це на зустрічі, а комусь зручніше розповідати на зустрічі, виділяючи там маркером, що я оце, оце то можу, і дописуючи.
Там дуже є прикольно ще шматочок такий на цьому флаєрі, про що я можу говорити. І от перша думка, яка приходить, та я про все можу говорити.
Угу.
Але насправді ні. <laughs> Якщо зі мною говорити, наприклад, про філософію, я не буду підтримувати бесіду, чесно. Або про автівки. Ну, тобто ні, не можу я про них говорити. Так.
Ти знаєш, що цей пункт поговорити про це там, де у мене багато є про що говорити. Тобто у мене про це є досвід, або надивленість, або начитаність, або е, купа історій із власного життя чи чийогось. Тобто, давай орієнтуватися, що я можу про, про це говорити принаймні хвилин п'ятнадцять-двадцять.
А потім, наприклад, є, що я можу дістати. Та я можу що завгодно дістати. В моїй Вінниці я можу взагалі чорта лисого дістати, якщо буде дуже треба.
Е, мені здається, що цінним, е, результатом цієї зустрічі буде, е, створення певного образу волонтера і асоціацій, що, е, ну, що може цей волонтер.
Да, це Катя, вона може дістати чорта лисого. <laughs> Так, так і запишемо.
Так, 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 так. Вона смішна, з нею можна просто потрендіти там про освіту або й про футбол. Можливо, вже не на цій зустрічі, а через тиждень, через місяць у мене з'явиться ситуація, а, в якій мені потрібно буде, а, звернутися до Каті.
У нас попереду велика робота. А, у нас є така прям здорова, крута анкета. Мені вона здається суперкорисною, але вона дуже об'ємна, і про це треба, мабуть, попередити. Я сама проходжуся в голові по цій анкеті, в мене теж все тут не, не, це, не ідеально. В мене тут є кілька пунктів, які мені треба зробити. Мені прям самій було допоміжно продивитися її і зрозуміти, що мені не так.
Мгм. Ти знаєш, е, ця анкета складена за психотерапевтичним інструментом, який називається модель балансу. Це модель з позитивної психотерапії, і, м, коли ти проглядаєш, е, як влаштована, як перебуває кожна сфера в твоєму житті, ти розумієш, е, де треба більше покопати, а де у тебе перепрацювання. Наприклад, у мене, е, прям по життю, е, довгенько була така історія, коли з чотирьох сфер – тіло, діяльність, контакти і сенси – у мене перегин постійно в діяльність.
Назви їх так.
За рахунок тіла.
<laughs> В мене задергалось око, <laughs> засмикалося.
Це тіло, це тіло.
А от з сенсами не, не, не прозоро.
Це можна сказати про, м, твій розвиток, про духовний розвиток. Перегин у сенсах – це людина, яка, а, дуже, м, відірвалася від землі, щось там от собі думає, продукує, медитує часто, от вона прям в своєму духовному розвитку. Але якщо тут перегин, це теж нездорова історія, тому що, м, можуть страждати контакти. Ну, лю-, людина, да, яка в секту пішла, наприклад.
Люди навколо.
Сенси – це наше, ем, наше мислення, е, наші цінності, е, на, це релігія, та, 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 сто відсотків, та.
Ну, релігія тут точно сидить, правда? Угу.
Релігія і те, що може заміняти релігію. Ну, наприклад, якщо, а, ну, я можу бути, у мене можуть бути цінності гроші, гроші як моя релігія.
От в мене є ця анкета, вона по цих чотирьох сферах цінностей, вибудована по психологічній методиці, але питання тут дуже прості. Чи є у вас зручне там взуття? Це не означає, що людина не може собі дозволити зручного взуття. У мене іноді теж нема зручного взуття, тому що я тупо не знайшла час піти і обрати собі зручне взуття.
Чи зажмотіла, <laughs> зажмотіла грошей.
Плюс-мінус. В цілому формулювання в анкеті вже я пропоную просто їх притримуватися, тому що вони складені таким образом, щоб не зачепити по максимуму. Чи знайшли ви час попіклуватися про взуття та одяг по сезону? Приклад.
Ти вже підстелила соломки. Чи, наприклад, скажімо, я зараз не волонтер, а адресат. Мені задають ці питання, мені вже ото, отут.
Ну, є прям конкретні ознаки, ці маркери, коли щось іде не так. Це можна побачити по вербальним ознакам, тобто те, що через рот е, виходить у вигляді слів. Наприклад, однозначні слова, однозначні речення, типу та, ні. А більше це можна побачити по невербальним ознакам, коли от людина прям з, ну, її причавило. От вона прям е, задавила, вона сидить, підтримує голову, вона дивиться, не кліпаючи. Це насправді дуже відчувається. Як можна припинити? Можна сказати, фу. Транслювати, по суті, те саме, що ми відчуваємо у адресата, але ніби на собі. Ну, я вже сам трошечки причавився від цих питань. Я втомилася сама від цих питань.
Дуже важливо зустріч завершувати планом. Тобто план – це може бути план наступної зустрічі, або план дій, там, який волонтер для себе записав, чи адресат для себе записав, хто що робить зі свого боку.
Угу. Домовленості, так.
Домовленість. Можна потім пріоритизувати. От з усіх відповідей, чого не вистачає для щастя, <laughs> тут мало зусиль, багато комфорту буде.
Угу. Коли ми пройшлися по цій анкеті вже раз, адресату буде легше, е, по прикладу, пройтися із своїми рідними по цій анкеті.
А чи не буде так, що от якщо на першій зустрічі ми анкету не пройшли, а переносимо її на другу зустріч, а між першою і другою зустрічю немає ніяких дій зі сторони волонтера, тобто м- ніякої дієвої підтримки, чи не буде це розчаруванням для обох сторін?
Ну, навіть якщо це там, я можу скласти прогулянку, скласти компанію, там, хочете в театр, от там на наступному тижні буде така-то вистава. І окей, хочу. І ми там пішли в театр, або поїхали на закупівлю продуктів, або я домовилася про те, що я просто скину номер телефону лікаря-стоматолога.
Контакти.
І оцей вже маленький штришок, це вже певне, ну, типу, я про вас пам'ятаю. Якщо не було ніяких домовленостей між зустрічами, то є вірогідність, що на другій зустрічі ми теж не дуже сильно докопаємося. Ну, якщо бажання м, або готовність іти на зустріч є, то вона о, оприлюдниться, вже проявиться вже на першій зустрічі. Вже не...
Зараз я коли все це розповідаю, в мене така думка, що наші волонтери неймовірно круто прокачаються і насправді здобудуть е, Круту навичку надавати підтримку екологічно. В мене цієї навички дуже не досить. Я завжди навалюю значно більше, ніж людина потребує, і цим часто травмую близьких людей, які не замовляли.
Да.
<laughs> Знаєш, ми таке, таке шоу і не замовляли. Це ж і в родині використовується абсолютно. З підлітками я дуже бачу, як це взагалі спрацьовує, маючи своїх двох.
Це в цілому про взаємодію. Ми ж коли взаємодіємо, ми щось даємо, щось беремо.
Про вдячність. Обидві сторони приходять з якимось розумінням вдячності. Тобто волонтер може прийти з внутрішньо глибоко закопаним бажанням вдячність отримати. Ну, ми всі свідомі люди, ми розуміємо, що о, не, ну, очікування вдячності – це взагалі зло. <laughs> Воно якось вилізе нам боком обов'язково. Тому, звісно, ми кажемо, ні, ні, ми нічого не очікуємо, ми просто даємо, але ж очікуємо. <laughs> В глибині, всередині сидить, да.
А черв'ячок всередині починає там копати.
А адресат може прийти навпаки з тих божечки, це зараз для мене щось зроблять, і це я маю, дякую, дякую, Боже, як це цінно. Тобто, а в мене нема на це сили, реально.
Перший, перший момент. У кожного своя культура вдячності. Це те, як виховували тебе у вдячності, те, як ти спостерігала е, прояви вдячності довкола. І для когось вдячність – це, <clears throat> ну, знаєш, для моїх бабусі і дідусів, е, і для моїх сусідок такого ж віку, зробити їм щось, просто от подарувати. Ми прийшли пощедрувати і подарували там, не знаю, новорічний подаруночок, просто від серця. Е, для них вдячність – це обов'язково віддати чимось, будь-чим матеріальним на якийсь е, приємний прояв. І тому через день вони приходять з фруктами, обов'язково дають, хоча у нас не було такого запиту. Допоки вони не віддали, це їх гризе.
Угу.
<clears throat> Грошима не беруть, значить, потрібно цукерками, закрутками, там щось полагодити і так далі.
Угу.
І це відчува... ну, це відчувається як борг. Е, прийнято відмовлятися від подарунків і казати, ну нащо ти це зробила?
Угу.
Да? Візьми собі, переподаровувати подарунки, прийняти закрутки від таких людей – це полегшити їх долю.
Угу.
А у, у деяких культура вдячності може бути, наприклад, для мене вже культура вдячності – це приймати і дякувати. Тобто не відмовлятися від якогось подарунку, а приймати його.
Я заздрю тобі.
Е, на зустрічі можуть бути люди, е, з різними культурами вдячності.
Може, з людьми, яким важко прийняти, сказати, окей, це не для вас, це для ваших дітей, це ж не для вас, це для ваших батьків.
Мгм.
Тобто буває, може бути так, що от родина адресата, сама людина каже, та в мене все є, мені особисто для мене нічого не треба.
Мгм.
Бо це для неї варіант довести собі, що вона спроможна про себе попіклуватись, варіант довести собі, що вона сильна і справляється.
Ага, справляється.
Як тільки я починаю просити для себе, я вже не сильна і не справляюсь, а я хочу бути сильною і справлятися.
Це може бути один варіант, один мотив, а може бути мотив, щоб не бути в боргу.
Також, також.
Нічого не просити. Да, да.
Та, ні, нікому нічого не винна.
Всякі, всякі такі штуки. Угу. Ну, ці за-, захисти, вони можуть бути абсолютно різні.
Угу.
Я думаю, що волонтери, коли пройдуть декілька зустрічей, вони навіть можуть типологізувати певні захисти і мотиви і самі писати методички. Це реально прокачує.
Є. У мене була, була така історія в дитинстві, коли я потрапила в Америку і мене возили кататись на мотоциклі. <laughs> Я терпіти не можу цього. Але от мене повозили, помучили. Чоловік, який це зробив, він заходить в кімнату, де сидить його мати, і каже, дивись, я зробив цю дівчинку щасливою. І я розумію, що я зараз маю виглядати щасливою. Хоча мені чотирнадцять, і мені хочеться сказати і зробити зовсім нещасливий вигляд. От. Але від мене очікують, і я кажу, ой, дякую, я там така щаслива, зі мною такого ніколи не було, дай Боже, не буде.
Дивися, я тут важливу штуку хочу сказати. Зустріч волонтера з адресатом підтримки – це не зустріч психотерапевтична, в якій якісь баги адресата підтримки пофіксяться. І може бути таке, що він подякує без бажання подякувати, ми з цим нічого не можемо вдіяти. Єдине, щоб поважати шлях, е, і вибори, і спосіб мислення цієї людини, світогляд цієї людини, його бекграунд, через який він так себе веде. І, ну, не знаю, сподіватися або ну, просто вірити в людину і в те, що якщо ця форма поведінки стане нестерпною, <laughs> ну, вона буде приводити до таких наслідків, ну, як у тебе, да?
А,
Тобто, скільки тебе ще треба було повозити на мотоциклі, щоб ти сказала, а мені це не дуже подобається.
ну, от, наприклад, дивись, стоп! <laughs> Якщо адресат каже тобі весь час, Боже, ви такі молодці, це ж ви свята людина, я дивлюсь на вас, не можу надивитись, як це взагалі, Діано, таких людей, як ви, просто більше не буває. Ви свята людина, Діано, я вам
Ну, як позначити певні кордони фразою а, мені вже досить ніяково а, так багато вдячності приймати, тому що я відчуваю, що я так багато не зробила для того, щоб таку велику вдячність отримати. Тому ж можу я попросити вас, от поки що вдячності досить. Знаєш, ще такий варіант може бути. Я даю вам е, як це, абонемент <laughs> на десять вдячностей.
<laughs>
І більше я вмістити в себе, на жаль, не зможу. Волонтер – це той, хто приходить, е, ну, підтримувати, і формою підтримки може бути також приймати вдячність від іншої людини. Я не говорю про те, що потрібно все приймати. Варто а, проставляти кордони, варто не брати до серця, варто а, проговорювати, що ой, мені вже досить, я більше не вміщу. Але на фоні це може бути стратегічна робота над тим, щоб ємність розширювати, щоб приймати, ну, наприклад, ти сказала, що приймати для, не для мене, а для інших, е, це окей, а от для себе ємності ще замало. От твоя стратегічна робота тепер – це розуміти, де тобі ще розширюватися.
У нас є волонтер, є адресат. Але в яких ролях люди приходять на цю зустріч і в яких не варто приходити?
Ну, знаєш, у мене перше, що виникло, це трикутник Карпмана. Достатньо попсова вже схема психологічна. Три ролі, в яких можуть перебувати, і вони такі, як замкнуте коло. Там є жертва, рятівник, який рятує жертву, і агресор, який насідає на жертву, і від якого жертву рятує рятівник. Тобто жертва бідна, нещасна, потребує підтримки. Рятівник – суперхіро, який вривається і надає агресору по голові <laughs> або виховує його. І агресор, який е, бачить сенс в тому, що треба перевиховати е, жертву або е, там, ну, якось її поставити на місце. Але драматизм у тому, що ці ролі постійно змінюються. Якщо ти потрапляєш в трикутник Карпмана, ти можеш потрапити туди в ролі рятівника, але потім очікувати, очікуючи вдячності за свою рятівну роботу від жертви, раптом стати агресором, який типу, блін, а вона вообще-то мала б мене подяку, мені подякувати. І е, агресуєш на жертву, а потім бідося в ролі вже жертви розповідаєш іншим, який ти бідний, нещасний, е, так багато ресурсів витратив.
Зробив так багато, а тобі ніхто не вдячний.
Та-та-та-та-та. І в цей момент агресор, від якого ти рятував, теж стає жертвою, тому що він потерпає від рятівника, який вломився і починає бути агресором. Коротше, і заміс. Як вийти з цього е, трикутника, із цього кола <laughs> Карпмана?
Як взагалі туди не потрапити? Давай спочатку.
Як туди не потрапити? Ну, тут, знаєш, ключове слово – відповідальність. Тому що в трикутнику цьому Карпмана е, помішані відповідальності. Рятівник бере відповідальність за жертву. Жертва скидає відповідальність з себе на агресора. Типу, це все не я, я бідна нещасна, це все агресор. Агресор бере відповідальність за жертву, за всіх інших, тому що треба поставити на місце. І так далі. Там все сплутано.
Як не потрапляти туди? Це нести відповідальність власну за себе, за свій стан і залишати чужу відповідальність на чужій людині. Ну, тобто, відповідальність за стан, за вибори, за рішення на цій зустрічі від адресата підтримки залишати на ньому. Не брати на себе, що це, типу, я в чомусь не справилася. Я зробила все, що я могла. От в цій версії себе я провела бесіду не ідеально, не за формулами, десь сказавши якісь не ті слова, які мені, ну, казали не говорити, але я провела так, як я могла найкраще в цей момент. В цьому моя відповідальність. А відповідальність іншої людини в тому, щоб скористатися моїми можливостями. Або якщо, е, ну, там, десь незручно, ну, теж про це сказати. Якщо не сказав, це теж відповідальність іншої людини. Тобто, коли ти казала, ой, дякую, мені було так здорово їздити на мотоциклі, це твоя відповідальність так говорити і нести за це наслідки. Довіра до дорослості іншої людини, до його, до досвіду іншої людини. І не намагання догнати і переконати, перевиховати, там, не знаю, аргументувати, що людині потрібно робити. Бо це вже роль рятівника, роль якогось наставника, вихователя. І не випадання в стан жертви, коли ми відповідальність за наш настрій перекладаємо на адресата, коли ми ж так багато всього, а він не подякував, не взяв, взагалі вів себе якось похабно, грубо, закрито, що ж він така погана людина. Ні, відповідальність залишаємо на собі, за свій настрій.
Як корисно брати участь у волонтерських проєктах. Мабуть, важливо сказати, що ми не зможемо пройти весь шлях ці, цієї взаємодії, цих відносин, бо це неймовірна гігантська тема, да? Тобто ми не зможемо підтримати на шляху повністю. Тобто наша задача як проєкту просто з'єднати. І от ми дякуємо тобі, що ти надала підтримку е, на першому кроці. Оця підтримка, вона дуже вже, мені здається, пропрацьована в деталях зараз. І вона є в текстовому вигляді, можна почитати. І от зараз ми зробили це відео, і це теж буде допоміжно, я сподіваюся. А далі досвід покаже, як це все працює. Але тут, мені здається, ми вже дуже багато підстелили соломки.